Перед початком агресії Російська Федерація мала доволі потужний флот у акваторії Чорного моря. Разом з угрупованням, котре знаходиться у сирійському порту Тартус, воно складало у межах вісімдесяти дев'яти кораблів та підводних човнів різного класу, а також десь нараховувало до двадцяти п'яти тисяч військовослужбовців. На цю хвилину українці успішно знищили до вісімнадцяти морських об'єктів. І найсерйозніший успіх – це потоплення крейсера «Москва» у квітні минулого року. Саме крейсер «Москва» забезпечував своїми зенітно-ракетними комплексами прикриття усього їхнього морського чорноморського угруповання. З отриманням українцями такої високоякісної ракети, як ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун» із дальністю завдання ударів до трьохсот кілометрів, північна частина акваторії Чорного моря досягнула повного ракетного паритету, і Російська Федерація не спроможна заходити на близькі місяці відстані, тим паче говорити про морський десант абсолютно недоречно. Це при тому, що в них зберігається доволі потужне угруповання великих десантних кораблів класу чи проекту сімсот сімдесят п'ять та класу Тапір. Разом з тим, на цю хвилину росіяни зберігають доволі потужний ударний ракетний потенціал у вигляді до п'яти кор-, фрегатів класу «Буревісник», а також до п'яти малих ракетних кораблів класу «Буян-М», а також дизель-підводні човни класу «Варшавянко». І сукупно їх також є у межах шести робочих машин. Попередні два класи кораблів кожен може брати на борт у межах до восьми ракет. «Варшавянка» може застосовувати особливу спеціальну ракету класу «Калібр» у межах до чотирьох одиниць на борт. Однозначно, росіяни не мають потенціалу в першу чергу у технічній частині обслуговування цього всього флоту і всю цю ударну флотилію одночасно застосувати не можуть. Більше того, з'явилися засоби ураження саме паливно-мастильних матеріалів, котрі забезпечують флот, а також є підтверджені варіанти ураження перевезення ракет їхнім залізничним полотном. Отже, на цю хвилину ударний потенціал Російської Федерації в Чорному морі суттєво послаблений, але разом з тим сумарний залп у межах від двадцяти до тридцяти ракет на різних носіях зберігається. І росіяни не відмовляться від філософії завдання глибоких ударів по території України саме із цих морських платформ. Попри все, якість ураження у першу чергу на самому Кримському півострові наростає, а отримання високоякісної ракети Storm Shadow, котра може завдавати ударів до п'ятсот шістдесяти кілометрів, вселяє оптимізм, що якість Чорноморського флоту буде понижуватися з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем. І дійде така точка, коли росіяни взагалі не зможуть цю зброю застосовувати.